Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні буду розповідати про оцей акваріум. Це акваріум 30 літрів. В ньому живуть мікрорасбора галактика, їх тут 10 штучок, і креветки, і одна гупі. І також тут плавають мальочки гупі і безліч всяких равликів різних різновидів. Гупі тут було багато, але вони були мальочками, і коли виросли, то їх треба було звідси прибирати, бо їм тут мало місця вже було. 30 літрів для такої зграйки тут було штук 15 рибок. Гупі – це мала ємність. І вони вже тут почали розбоєм займатися, нападали на креветок, трощили їх. То я їх звідси відсадила, але одну самочку не змогла виловити, бо просто не спіймала її. Ховається від мене. Так вона тут і залишилась, але це не страшно. Сьогодні буду розповідати про мікрорасбору галактику. І ось можете побачити на відео, зараз я їх годую. Дуже часто мікрорасбора галактика швидко гине, пожила, померли всі. Це може бути від того, що вони голодають, бо їх треба кормити дуже дрібним кормом. От це, наприклад, корм Копенс для малька, для таких дуже дрібних рибок. Це мікрорасбора галактика, вона дуже маленька рибка. Вона виростає до 2 сантиметрів, інколи 2,5 може вирости сантиметра. Але це вже така доросла рибка. Зазвичай до вас приїде малюк, дуже мілкий, такий сіренький, невиразний. І їх треба годувати кормом для мальків, дуже дрібним, таким самим дрібним кормом. Бачите, тут плавають гранули дрібні, але вони не всі можуть їх взяти. Не всі гранули поміщаються до ротика. От моя рука, щоб порівняти розмір рибки. Тож дуже часто, що ця рибка помирає, коли не може знайти собі корм.
Я їх годую також сухим кормом тетра і кидаю ще пару таблеток тетри для донних риб. І можна ще давати їм заморожену мойну, заморожений циклоп. Корми повинні бути такі різні, щоб було якесь разнообразие цих рибок. Тоді вони добре себе почувають, гарно плавають. Так, це градусник ось такий дуже зручний для круглих акваріумів. Ну, не тільки для круглих, для маленьких він зручний. Температура води в нас зараз тут 26 градусів. Ну, для цих рибок це норма. Для мікрорасбори галактики бажано, щоб в акваріумі була і фільтрація, і аерація, але буде досить і тільки аерації, або може бути взагалі без аерації, без фільтрації, якщо правильно запущений акваріум, якщо все було поступово, не одразу кинули туди всіх рибок, потрошку спочатку равликів завели, потім креветочок, висадили рослини, креветочок завели. І от якщо в акваріумі багато рослин, і можна такий невеличкий акваріум і без фільтрації, без аерації. Ну, в цьому акваріумі тут стоїть невеличкий фільтрик, рюкзачок, він стоїть для аерації води. Враховуючи, що у нас зараз відключення електроенергії, то він не дуже часто працює, але рибки нормально себе почувають, все в них добре, завдяки тому, що їх тут небагато і багато рослин. В цьому акваріумі є мальок гупі, ну його тут небагато. Вони зовсім такі дрібніші мальочки, їх тут штук 5, напевно. Ніхто нікого не ображає в цьому акваріумі, всі живуть дружно, нема стресу для рибок. Тобто, коли ви підбираєте собі в акваріум, які будуть мешканці, наприклад, ось ви завели собі отаких маленьких рибок. До речі, для мікрорасбори галактики акваріум від 20 літрів можна. 20-30 літрів – це їх мінімальний об'єм. Можна, звісно, більший об'єм, в більший об'єм заводити таких рибок. Але треба дивитися, щоб ті рибки, які будуть з ними ще поруч, також були такі дрібні маленькі. Ну, це можуть бути гупі, гупі ендлера, це можуть бути коридорас пігмій, також такі мікро маленькі рибки. А можуть бути і звичайні коридораси, бо вони не будуть з ними вступати там в бійки. Вони живуть в різних шарах води і не будуть чіпати цих маленьких рибок. Можна отоцинклюсів завести. До речі, отоцинклюси дуже класна рибка. Вона прибирає скло, об'їдає нарости на склі, на рослинках. Оці водоростеві нарости отоцинклюси добре зчищають. І, звісно, дуже гарно буде завести креветок і равликів різних всяких. Ну, равлики, я думаю, у вас і самі заведуться. Якщо ви будете купляти рослини, то обов'язково хтось у вас заведеться якийсь равлик. Дуже гарно для акваріума теодоксуси. Також прибирають в акваріумі, чистять скло, чистять листочки, не шкодять рослинам, так само, як і отоцинклюси. Це листочок дуба, опад дуба. Що таке опад дуба? Це коли з дуба листя впало, засохло і впало, то що впало листя, то опад дуба. Я збираю ці листочки, обдаю кип'ятком і кладу в акваріум, їх дуже добре люблять їсти креветки. Ну і равлики, звісно, їх також їдять. І вони профілактика захворювань рибок, зроблять воду чистішу, дезінфікують воду. Для наноакваріумів і також для акваріума на 30 літрів дуже важливо не перенаселяти його, адже це може призвести до проблем з якістю води та проблем зі здоров'ям рибок. Також варто враховувати, що чим більша у вас фільтрація в акваріумі, тим більше рибок ви можете там поселити. І аерація. Треба, щоб була аерація. І регулярна підміна води. Зараз у мене тут підміни води раз на тиждень стабільні, бо нема фільтрації, аерація інколи, там пару годин на день. І тому я роблю їм підміни. Є такий варіант, що інколи в таких акваріумах, якщо там добра фільтрація, аерація, просто доливають воду та, яка випарувалась. Але це все індивідуально, кожний акваріум індивідуальний, і треба дивитися по стану акваріума і як мешканці себе почувають. От у мене в такому режимі вони всі добре себе почувають, ніхто тут не помер, все в них гаразд. Це вони їдять донну таблетку тетра для самів. Я їм підгодовую креветок. Коли я запускала цей акваріум, я селила сюди креветки чорні і сині. Але так вийшло, що тут і зелені, і прозорі креветки, і всі перемішались. Ну, тільки що червоних тут нема. Чорні, сині, зелені і прозорі якісь з'явились.
Ну, креветочки розмножуються, я не роблю їм там ніякої селекції, все, що народилось, все там живе. Ось такий в мене тут встановлений фільтрик. Ну, він дуже маленький для цього об'єму, він працює на аерацію. Ось, і світильник RST Tech для наноакваріумів. Дуже гарно під ним все росте. Креветочки повзають в цьому акваріумі. Мені головне, щоб вони доїдали корм, той, що не з'їли рибки, щоб він не псувався. І доглядали за рослинками, ті, що зіпсовані, що креветочки їх під'їдають. І дуже корисно тримати рибок з креветками разом. Але з такими рибками, щоб вони не їли креветок. Бо, от, наприклад, гупі, вони на креветок робили полювання, тому я їх звідси прибрала. Також можна от гупі ендлера, вони маленькі, також не будуть чіпати креветок, і їх також навіть можна посадити разом з мікрорасборою галактикою. Тільки тоді, наприклад, 6 штучок галактик, 5 штучок гупі ендлера на такий об'єм можна буде поселити. І штук 5 можна коридорисів пігмеїв або креветок замість них. Коридороси також би підбирали то, що впало на дно, корм той, що впав, слідкували би за порядком в акваріумі. Якщо є креветочки, то достатньо креветочок, штук 10 досить би було. І все було б добре. І равлики. Я навіть раджу, коли ви тільки запустили акваріум, висадили рослини, завести одразу першими мешканцями равликів, катушки, теодоксуси. Дуже гарний равлик для перших, цих для запуску акваріума, для перших днів. Десь через тиждень можна вже сюди буде додати креветочок. Десь ще через пару тижнів можна вже потрошку рибку додавати, але не всіх одразу. От, наприклад, спочатку мікрорасбору галактику, трошки пізніше гупі ендлера через пару тижнів. Ще через пару тижнів можна додати коридорисів, пігміїв трошки. Ось така історія. Тобто не треба купляти одразу всю рибу і туди її садити, бо буде перенаселення і почнуться водорості всякі негарні.
І не буде так красиво, і швидко набридає тоді цим займатися. Також дуже класна така ідея, коли у вас тільки запущений акваріум, от в ньому там є креветочки, равлики, він так місяць вже у вас постояв, там все добре в цьому акваріумі, біобаланс вже гарний. Можна посадити одну рибку гупі вагітну, і щоб вона народила в цьому акваріумі малючка. І тоді поступово-поступово цей акваріум буде розвиватися разом з цими маленькими рибками. Коли вони вже такі стануть більш доросліші, вже можна посадити до них ще якусь рибку, більш крупнішу. Ось як в моєму випадку було, що першими мешканцями були равлики і креветки, потім тут народились гупі, і коли вони подорослішали, я їх звідси просто відсадила. Ось така історія. Неони і даніо для такого акваріума, мені не подобається, бо ці рибки, вони такі з грайкою плавають, і їм треба простір, щоб було куди пливсти, їм треба більше місця. Ось в такому акваріумі їм би було незручно. Ця рибка б страждала і мучилася, особливо ці звичайні даніо. Вони дуже швидкі, їм треба простір. І таких рибок можна утримувати в акваріумі 30 літрів, але якщо він був такий прямокутний більше в довжину, щоб він був не отакий, як у мене, да, високий, круглий, а щоб було рибки куди поплисти. Це равлик Хелена маленька, народили вже Хеленки діточок. Щоб він був такий продовгуватий, цей акваріум. То тоді можна заводити неонів, даніо. Тобто дивіться, в залежності від типу риби, чи буде комфортно рибкам в вашому акваріумі. Ось таким маленьким їм тут добре. І креветочкам також добре. Також, звісно, не можна в такий 30-літровий акваріум засовувати золоту рибку, наприклад, навіть якщо вона буде одна. Це для неї дуже малий об'єм, і вона, по-перше, з'їсть всі рослини, по-друге, буде страждати і мучитися, бо їй також треба простір, куди пливсти. Скалярію також не можна в такому акваріумі тримати. Таку крупну рибу треба тримати в акваріумі від 100 літрів. При цьому в 100 літрах можна тримати дві скалярії або дві золоті рибки.
Це росте мох Крісмас. Креветочкам дуже подобається в ньому щось там вишукувати, вони пасуться в ньому. Це росте роголисник в мене тут і плаваючі рослини, пістя і лімнобіум. До речі, ці плаваючі рослини чомусь ростуть тільки в цьому акваріумі. У всіх інших вони в мене псуються. А в цьому підійшли умови, добре ростуть. Роголисник дуже швидко виростає тут. Я його періодично проріжу, частину залишаю, частину перекидаю до іншого акваріума. Роголисник взагалі дуже класна рослина. Він забирає на себе оці речовини, що там в акваріумі утворюються, нітрати, нітрити. Це для нього як добрива, і тому він добре росте швидко. Ще він не любить м'яку воду. От якщо я починаю наливати чистий осмос, роголисник псується, то я в цей акваріум лью воду просто з крану і додаю антихлор, кондиціонер Еквайр, щоб рибкам було комфортніше. Дуже такі рибки, от вони плавають, їх багато, все їх видно. Тільки підходиш до акваріуму, вони ховаються всі так, ніби їх взагалі не одної там нема. Якщо от підійти різко, вони вмить всі ховаються і все, нікого нема в акваріумі. У цих рибок мікрорасбора галактика самці більш яскравіші, вони такі темно-синього кольору, в сріблясту крапочку і з червоними плавничками. А самки такі невиразні, бліді, і в них немає червоних плавничків. Віджимають у креветок корм цей. Бачите, ніхто не свариться, все добре, ніхто не стресує. Це саме найголовніше, щоб рибкам було комфортно. Також можна в такому акваріумі 30 літрів тримати півника. Ну, це, наприклад, якщо була би не мікрорасбора галактика тут, а, наприклад, би тут були гупі Ендлера, то можна було б завести одного півника, бо гупі вони дуже швидко розмножуються, вони живородящі рибки. І з часом їх би була тут така кількість, що це просто жах був би. А півник він би під'їдав цих малючків і не було б перенаселення. Але слід враховувати, що півник не дасть спокою креветкам. Він буде також під'їдати весь молодняк креветок і буде чіплятися вже до дорослих креветочок.
Отож, якщо у вас акваріум об'ємом 30 літрів, в ньому багато рослин, шар ґрунту десь 7 см. На дно я в цьому акваріумі поклала керамзит, можна вулканічну лаву покласти, зверху більш такий дрібний ґрунт. Все разом тут 7 см. В цьому акваріумі немає фільтрації. Можна сказати, що немає, бо той фільтрик він не виконує функції свої фільтрації. Він дуже малий для цього об'єму. Але за рахунок цього ґрунту фільтрація там здійснюється. І якщо аерація, можна сказати, також немає, то треба дивитися, щоб не було перенаселення і підміни води робити регулярно. Бо у вас таке, як болотце буде, якщо там не фільтрації, не аерації, враховуючи наші реалії. Ось. І дуже важливу роль відіграють рослини. Рослини поглинають аміак, нітрити, нітрати і забезпечують стабільну біосистему вашого акваріума. Спочатку, коли ви тільки запустили свій акваріум, то треба дати час рослинам, щоб вони прижились і виросли. Равлик Теодоксус повз, чистить скло. От, наприклад, якщо ви купили в магазині десь рослини, і вони такі красиві, з красивими листями, ви їх посадили собі в акваріум, і через деякий час всі листя почали розчинятися. Здається, що рослини пропадають. Але насправді вони просто переходять на водну форму. Скоріш за все, що там, де ви їх купляли, їх вирощували в повітряній формі. Акваріумні рослини, вони можуть рости як і в воді, так і без води. Тобто їх виростили такими гарними, красивими без води, десь в тепличці. Ось, ви їх посадили в воду, і рослинці треба час адаптуватись. Вона скидає все своє оце листя, що було повітряної форми, і виростить ті листочки, які будуть адаптовані до ваших умов, листочки, які пристосовані до водної форми. Тож не треба панікувати одразу, дайте рослинкам час, щоб вони адаптувалися і почали рости. І також не треба лити одразу добрива, щоб воно краще росло.
Поки вони не вкорінились і не прийшли до тями, ці рослинки, це десь тиждень-два. Взагалі можна не лити ніякого там добрива, забезпечувати світлом. Також світла не треба багато одразу. Десь 50% яскравість на перших порах повинна бути і не більше 6 годин на день світло. Потім можна збільшувати. Ось в мене тут 70% яскравості і світла, в нормальних умовах, коли світло в нас <laughs> взагалі є, то 7 годин на день тут світло і все добре в цьому акваріумі. І також дивіться, якщо починаються якісь зелені обростання на стінках, на листочках, значить світла забагато, треба його зменшити. Якщо коричневе обростання водоростеві, то світла мало, треба яскравіше і довше світити. Якщо чорна бахрома з'являється на листочках, а чорна борода називається, або такі красиві чорні китиці виростають, в'єтнамка, то значить треба збільшувати фільтрацію, частіше робити підміни води і зменшити кількість рибок. Це в вашому акваріумі брудно, там забагато органіки. Ще також чорна борода і в'єтнамка росте там, де велика течія, приберіть течію. І ще рослинкам деяким підійдуть ваші умови, яка у вас вода, які параметри, деяким не підійдуть. Тож дивіться, якщо якась рослина, от ви її декілька разів вже садили, вона ніяк не росте і не виростає, значить їй не підходять умови вашого акваріума. Залиште цю справу, садіть ті рослини, які у вас добре ростуть. І тоді все буде красиво і швидко. Сподіваюсь, ці поради допоможуть вам підтримувати чистоту в акваріумі та здоров'я ваших рибок. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. І не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові корисні відео. До зустрічі на каналі!